Віка, ти знаєш, що в світі існує рекорд з найдовшої ковбаски? Вона довжиною 60 кілометрів майже. І щоб людині дійти з одного краю ковбаски до іншого, треба 20 годин часу.
Це вже точно, щоб не захотіли жодної ковбаски. Але я зараз пропоную встановити нам свій смаковий рекорд. Можливо, він буде світовим, а можливо, і запорізьким. Давай куштувати.
Давай.
Початок гарний, так?
Це дуже смачно.
Але треба ще.
Цікаво, що це за ковбаска.
Угу. А давай запитаємо у пані Любові.
Ви на свій смак можете вибрати ковбаску, кожну продегустуючись. Зараз ви взяли ковбаску сир з гриля. Вона, состав її із куриці, свинини і сира. Дуже смачна, ніжна ковбаска, соковита, зроблена по нашому державному стандарту. Ця ковбаска барбекю складається з куриці, свинини і трав. Дуже цікавий смак. От спробуйте, будь ласка, вам сподобається?
Угу. Угу.
Так.
Угу. Наступне.
Дуже цікавий такий смак.
Я вже сіла. Дуже смачна.
Головне, що є аромат.
Угу.
Так.
І смак класний.
А спробуйте цю ковбаску.
Що наступне?
Це ковбаска гриль, вона просто зі свинини. Вона соковита, нежирна, дуже нежирна, дуже смачна.
Угу. Не жирна.
Дивіться, от зі смакуйте, м'ясна.
Зазвичай, якщо свинина, вона має бути жирною, всі так гадають.
Так, ні. От подивіться, спробуйте, будь ласка, вам сподобається.
Угу.
100% якості.
А що це за сир такий смачний?
А спробуйте, будь ласка.
На вигляд дуже смачний.
Це наш фермерський сир адигейський. В нього дуже цікава історія, але робиться він власного виробництва, з власного молока. В ньому 50% жирності, тому він дуже корисний.
Угу.
Його можна смажити до золотої коринки.
Він такий м'якенький і просто соковитий.
М'якенький, ніжний і корисний, дівчата. 100% якість.
Це він на грилі?
На грилі, так, на грилі до золотої скориночки. Бачите, воно не розповзається, воно дуже смачне.
Я ще хочу.
Візьміть, будь ласка, це дуже добре, що ви... Я не залізу. Так, будь ласка, проходьте.
А якщо ваші діти чи онуки великі бешкетники, і ви не знаєте, як спокійно хоча б 10 хвилин посидіти і отримати задоволення, Катя, знаєш, що треба робити? Як їх приборкати?
Ділися.
У мене є один гарний спосіб, але це секрет, я вам розкажу.
Ну.
Треба взяти сосиски від торгівельної марки «Козацька ферма», підсмажити їх на сковорідці або на грилі, і 10 хвилин ваші дітки насолоджуються гарним смаком.
Так, а які краще тоді взяти, барбекю або для грилю з сиром?
Сиром.
З сиром?
Обирайте за власним смаком або сиром, або барбекю.
А ти знаєш, що в козацькій фермі є не лише ковбаски, а ще інша продукція, як, наприклад, свіже м'ясо, а також вже замаринований шашлик.
Це дуже зручно, бо якщо ти хочеш зекономити свій час, можна одразу придбати смачний з власними спеціями замаринований шашлик.
І ще й на свій вибір обрати, наприклад, з різними спеціями або з різним маринадом.
Або ще на вині, я знаю точно, в них є таке.
Клас! А ще у козацької ферми є партнер, торгова марка «Щедро», і ці соуси можна придбати з вигодою до 40%.
Я беру всі.
Давай подивимося, що тут є.
Не дам, не дам.
Що тут є?
<laughs>
Я побачила гриль. Гриль, а що ще є? Гриль?
Гриль, сацебелі і гриль.
Ні.
Сацебелі і батумський.
Батумський.
Нічого собі, чилі з коріандром, м'ята, так, я заберу.
Ну, я думаю, що тут ще низка соусів. І до м'яса, до грилі сосисочок вони будуть, ну, просто смакувати.
Так.